Найкраща в світі жінка українка. Вона, немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і вірність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд знов і знов. Найкраща в світі жінка, українка. Вона, немов калини білий цвіт, немов би фея, і водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.